Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли. З нею прийшли до вашої хати, тож дозвольте щедрувати.
А ми самі не йдемо, ми козу ведемо.
Де коза ходить, там жито родить.
А де коза не бува, там жито виляга.
Де коза ногами, там жито копами.
Де коза рогами, там жито стогами.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Ой, як до вас ми поспішали, то циганку повстрічали, запросили її до вашої хати, попросили погадати.
Чую, чую, бачу, бачу, принесе вам рік удачу. Бачу, стіл щедро накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
А Меланочка ходила та Василечка просила.
Василечку, мій батечку, пусти мене у хаточку.
Радуйтеся, люди, у вас свято буде, столи застеляйте та всіх пригощайте. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.